Друзі, вітаю! До вашої уваги лот товарів для дому від відомих європейських брендів. Це Ліварно, Кріві, Тернесто, Криландо, Парксайд та інші. У лоті є різноманітний декор, товари для ванної кімнати, килимки, скляні напольні ваги, вушний термометр, чохол для пральної машини, вішаки, устілки для взуття, маски, дощовички, захисні накладки для ніг та інше. Товари для занять спортом, це колеса для тренувань та резинки для фітнесу. Далі товари для кухні, пакетики для льоду, набір серветок, різноманітні харчові контейнери, посуд для мікрохвильової печі, веселі плюшеві брокколі, скляні стакани, дерев'яні прибори, ножі, ложка для спагетті та скляна форма для запікання. Є товари для творчості та рукоділля. Є такий чудовий холст для малювання, іграшки, навушники, дата-кабель та різноманітні товари для ремонту одягу. Далі товари для будинку, насадки для інструментів, багатофункціональні мотузки, валік, стяжки, рівень, магнітні лотки, цифровий глибиномір, профілі та інші товари. Товари для саду, квітів, розсади, це джути, кільця для рослин, захисне покриття, асперсор, сітки та інші. У нашому лоті багато різноманітних корисних дрібниць. Кожен член родини знайде для себе щось потрібне. Замовити його ви можете вже зараз. На всі запитання вам нададуть відповідь наші менеджери. Підписуйтесь на наш YouTube канал та ставте вподобайки. Всім дякую за увагу!